Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – додавання і віднімання числа один. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Пограємо в гру «Наступне число». На, е, на листочку в кожної дитини буде з'являтися число, а нам з вами потрібно буде назвати, яке ж число наступне за тим, яке показують нам дітки. Перше число три. Скажіть, будь ласка, яке наступне число за трійкою? Правильно, це буде число чотири. Так, число сім. Назвіть його наступне число. Це число вісім. Число нуль. Назвіть його наступне число. Це одиничка, правильно. Число один. Назвіть його наступне число. Це двіючка, молодці. Число п'ять. Яке його наступне число? Це шістка, молодці. А зараз, дітки, навпаки. Діти будуть нам показувати числа, а ми маємо назвати їхнє попереднє число, тобто те, яке стоїть перед ним. Перше число дев'ять. Яке його попереднє число? Це число вісім, правильно. Друге число один. Яке його попереднє число? Це число нуль, молодці. Далі число десять. Яке його попереднє число? Це дев'ятка, правильно. Далі число вісім. Яке його попереднє число? Це сімка, молодці. Далі число шість. Яке його попереднє число? Це п'ятірка, молодці. Віршована задача. Зловив Васько вісім риб. О, зловив Василько вісім риб. Одна з них в воду раптом стриб. Відповідайте, рибок скільки тепер зосталось у Василька? Було вісім. Одна стрибнула у воду. Залишилося сім. Так, молодці. Вміє чапля рахувати, може й цифру показати. Шию вгору тягне птиця, дзьоб униз. Це, дітки, що таке? Одиниця, правильно.
Відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітиночку. Візьміть кольоровий олівець і простий олівець. Будь ласка, на початку рядка зафарбуйте в зошиті один квадратик. Під ним напишіть цифру один. Поряд зафарбуйте ще один квадратик. Дітки, скільки тепер квадратів? Два, звичайно, позначте внизу цю кількість цифрою. Тепер зафарбуйте ще один квадратик. Скільки їх буде? Три. Молодці, напишіть внизу цифру три. Поряд зафарбовуємо ще один квадратик. Скільки їх буде? Чотири. Записуємо нижче чотири. Далі фарбуємо п'ятий квадратик. Скільки буде їх? П'ять. Правильно, нижче зафарбовуємо, ой, пишемо цифру п'ять. Зафарбовуємо шостий квадратик і підписуємо цифрою. Тепер зафарбовуємо сьомий квадратик і також підписуємо цифрою сім. Восьмий зафарбовуємо і підписуємо цифрою вісім. Дев'ятий так само і десятий. Тобто у вас має бути зафарбовано десять квадратиків і написано цифри від одного до десяти. Дітки, скажіть мені, будь ласка, наскільки збільшувалася кількість квадратиків щоразу? Правильно, на один. Тобто до кожного квадратика ми додавали один і збільшували на один. А яке ж число ми отримували, коли додавали по одному квадратику? Число, яке буде наступним, так. Отже, при додаванні, дітки, ми завжди отримуємо наступне число. Тепер, будь ласка, візьміть або якийсь листочок, або пальчиком просто закрийте один квадратик. Скільки квадратиків залишилося у вашому зошиті? Дев'ять, правильно. Візьміть другим пальчиком або листочком закрийте ще один квадратик. Наскільки зменшилася кількість квадратиків? Кожного разу на один. А скільки квадратиків тепер залишилося? Вісім. Кожного разу, дітки, з вами ми, коли закривали квадратики, ми зменшували їх на один. Тобто при відніманні ми завжди отримуємо попереднє число. Коли ми до числа додаємо одиничку, ми отримуємо наступне число. А коли від числа віднімаємо одиничку, то ми отримуємо попереднє число.
Сьогодні на уроці математики ми будемо додавати і віднімати число один, а також будемо вчитися додавати і віднімати за числовим променем. Я хочу зараз, щоб ви послухали уважно, що нам розкажуть про додавання і віднімання наші герої із мультфільму.
Равлику, виконай перше завдання. Полічи в кожному ряді окремо червоні та зелені кружечки.
Теж мені завдання. Я з ним швиденько впораюсь.
Гаразд. У такому разі не просто полічи, а й поясни, як ти розв'язав приклади.
У першому ряді один червоний кружечок і один зелений. Якщо до одного червоного додати ще один зелений, отримаємо два кружечки. Тому і відповідь у першому прикладі два.
Правильно. Адже до одного додати один дорівнює два.
У другому ряді два червоних кружечки і один зелений. Якщо до двох додати один, отримаємо три. Тому відповідь у другому прикладі три. У третьому ряді три червоних кружечки і один зелений. Якщо до трьох додати один, отримаємо чотири. Отже, відповідь у третьому прикладі чотири.
Дуже добре. Равлику, яку закономірність утворення таблиці ти помітив?
Перший доданок щоразу зростає на одиницю.
Другий доданок лишається незмінним, а сума постійно збільшується на одиницю.
Чудово! А тепер складімо таблицю віднімання числа один.
Сонечку, я вже склав таблицю віднімання числа один.
Чи помітив ти щось цікаве?
А вже ж ми щоразу отримували попереднє число.
Так, а тепер, дітки, ми з вами опрацюємо завдання перше на сторінці тридцять сім у нашому підручничку. У нас є фігури, їх треба полічити в кожному рядку і розглянути, як утворилися таблиці. Треба запам'ятати результати додавання і віднімання числа один. Подивіться, на першому малюночку ми маємо один рожевий трикутничок і один блакитний. Якщо ми додамо їх між собою, скільки їх отримається? Два. Тобто один додати один дорівнює два. А якщо ми від, від двох трикутничків віднімемо один блакитний, скільки рожевих у нас залишиться? Один. Тобто від двох віднімаємо один, дорівнює один. Наступний малюнок ми бачимо два рожевих трикутнички і один блакитний. До двох рожевих додаємо один блакитний, їх утворюється три. Тобто два додати один дорівнює три. А якщо від трьох трикутничків заберемо один блакитний, залишається тільки два рожевих. Тобто три мінус один дорівнює два. Наступний малюнок. Три рожевих трикутнички і один блакитний буде чотири. Тобто три додати один дорівнює чотири. Якщо від чотирьох трикутничків віднімемо один блакитний, залишиться три рожевих, тобто чотири мінус один дорівнює три. Наступний малюнок. Чотири рожевих трикутнички і додаємо один блакитний. Всього стає п'ять трикутничків, тобто чотири додати один дорівнює п'ять. А якщо від п'яти трикутничків відняти один блакитний, залишиться чотири рожевих, тобто п'ять мінус один дорівнює чотири. І так далі, дітки. п'ять рожевих і один блакитний буде шість. Від шести віднімаємо один блакитний, буде п'ять рожевих.
шість рожевих трикутничків і один блакитний буде сім. Від семи віднімаємо один блакитний, буде шість рожевих. сім рожевих трикутничків і один блакитний буде всього вісім. Від восьми віднімаємо один блакитний, залишається сім рожевих. вісім рожевих трикутничків і один блакитний буде дев'ять всього, а від дев'яти трикутничків відняти один блакитний залишається вісім рожевих. дев'ять рожевих трикутничків і один блакитний буде десять. Від десяти віднімаємо один блакитний, буде дев'ять рожевих. Тобто, дітки, ми бачимо, що коли ми додаємо, перший доданок у нас збільшується на один, а другий доданок залишається незмінним. І сума так само збільшується на один. А коли ми віднімаємо, дітки, зменшуване також збільшується на один, а від'ємник залишається тим самим. І різниця також збільшується на один. А зараз ми спробуємо з вами за допомогою завдання два попрацювати із числовим рядом. Виконай додавання за допомогою числового відрізка. Подивіться, у нас є нулик. Якщо ми до нуля додамо одиничку, що в нас вийде, діти? У нас вийде один. Тепер до одинички додаємо ще одиничку, вийде наступне число два. Тепер до двійки додаємо одиничку. Яке наступне число у нас вийде? три. Молодці. До трійки також додаємо одиничку, і в нас виходить наступне число чотири. Якщо ми до чотирьох додамо одиничку, і в нас вийде наступне число п'ять. Якщо ми до п'яти додамо одиничку, виходить наступне число шість. Якщо ми до шести додамо одиничку, вийде наступне число сім. Якщо ми до семи додамо один, вийде наступне число вісім. Якщо ми до восьми додамо один, вийде наступне число дев'ять. І якщо ми до дев'яти додамо один, то в нас отримається наступне число десять. Тобто, за допомогою числового відрізка ми теж можемо розв'язувати вирази. Додаємо одиницю і отримуємо наступне число.
А тепер, дітки, додаючи число один, дістаємо наступне число. А тепер, дітки, ми спробуємо з вами виконати віднімання за допомогою числового відрізка. У нас є число десять. Якщо ми від десяти віднімемо один, то в нас отримається попереднє число дев'ять. Якщо ми від дев'яти заберемо одиничку, віднімемо, в нас отримається попереднє число вісім. Якщо ми від восьми віднімемо одиничку, то отримаємо попереднє число сім. Якщо від сімки віднімемо одиничку, отримаємо попереднє число шість. Якщо від шести віднімемо одиничку, отримаємо попереднє число п'ять. Якщо від п'яти віднімемо одиничку, отримаємо попереднє число чотири. Якщо від чотирьох віднімемо один, отримаємо попереднє число три. Якщо від трьох віднімемо один, отримаємо попереднє число два. Якщо від двох віднімемо один, одержимо попереднє число один. І якщо від одинички віднімемо одиничку, то одержимо нуличок. Тобто, віднімаючи число один, ми завжди дістаємо попереднє число. Завданнячко четверте, дітки, нам з вами необхідно виміряти довжину відрізка синього кольору. Пам'ятаєте, як це робиться? Ми маємо прикласти до початку відрізка лінієчку так, щоб у нас початок зійшовся із нуличком. А тепер дивіться, де закінчується наш відрізок, навпроти якого числа на лінійці? Правильно, дітки, навпроти вісімки. То яка довжина синього відрізка? Молодці, довжина синього відрізка вісім сантиметрів. А зараз, дітки, давайте ми спробуємо з вами усно обчислити вирази додавання і віднімання числа один. Перший вираз. два додати один, отримаємо наступне число три. Молодці. Наступний вираз шість додати один, отримаємо наступне число сім. Так. вісім додати один, отримаємо наступне число дев'ять. Молодці. Я нагадую, що ми обчислюємо усно, тому в зошити їх записувати не потрібно. Другий стовпчик, дітки, це ми будемо віднімати число один. Від одинички віднімаємо одиничку і отримаємо попереднє число нуль. Так. Від п'ятірочки віднімаємо одиничку і отримуємо попереднє число чотири. Від сімки віднімаємо одиничку і отримаємо попереднє число шість. Молодці! Перед тим, як ми з вами почнемо працювати в друкованому зошиті, я хочу вам нагадати, як ви повинні сидіти за партою або столом. Ноги повинні стояти повною ступнею на підлозі, спина рівна, голова нахилена вниз так, аби бачити, що позначено у зошиті. Лікті на парті або на столі так, аби не звисали. Між партою або столом і грудьми має бути відстань на ширину долоні. А ще, дітки, хочу нагадати, як потрібно, щоб лежав зошит і як слід тримати в руках олівець. Зошит має лежати навкоси. Олівець тримаємо тільки трьома пальцями, великим, вказівним і середнім. Олівець більше спирається на середній палець, ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. пальцем. Усі три пальці знаходяться на відстані двох сантиметрів від кінчика олівця. Сьогодні ми будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці тридцять чотири, тому, будь ласка, розгорніть свій зошит і знайдіть цю сторінку. Перше завданнячко, яке нам необхідно виконати, це завдання один. Виконай додавання числа один. Дивимося, перший вираз один додати один дорівнює яке наступне число? два. Молодці, запишіть цей вираз у зошит. два додати один дорівнює наступне число три. Молодці, запишіть відповідь другого вираза. Далі три додати один дорівнює яке наступне число? чотири. Молодці, запишіть відповідь до цього вираза. Далі чотири плюс один дорівнює скільки, дітки? Дорівнює п'ять. Молодці, запишіть цей вираз. Далі п'ять плюс один дорівнює скільки? Дорівнює шість. Молодці, запишіть відповідь до цього вираза. Тепер наступний вираз. шість плюс один дорівнює сім. Правильно, запишіть цей, цю відповідь. Наступний вираз сім додати один дорівнює вісім. Молодці, запишіть відповідь до виразу. Далі вираз вісім плюс один дорівнює скільки? дев'ять. Молодці, запишіть відповідь до цього виразу. І останній вираз дев'ять додати один дорівнює десять. Молодці, запишіть, будь ласка, відповідь до цього виразу.
Це ми з вами, дітки, розв'язали і виконали додавання числа один. Але в цьому завданні є ще один момент. Нам необхідно виконати віднімання числа один. То ми збільшували на один, тепер будемо зменшувати. То ми шукали наступне число, тепер будемо шукати попереднє. два мінус один дорівнює скільки, дітки? один. Молодці, запишіть відповідь. три мінус один дорівнює скільки? два. Молодці, запишіть відповідь. чотири мінус один дорівнює яке попереднє число? Трійочка, правильно, запишіть відповідь у свій зошит. п'ять мінус один дорівнює скільки? чотири, тобто попереднє число, запишіть його у відповідь. шість мінус один дорівнює скільки? п'ять, тобто попереднє число до шести, правильно, запишіть відповідь. сім мінус один дорівнює шість, правильно, запишіть відповідь. вісім мінус один дорівнює сім, правильно, запишіть число. дев'ять мінус один дорівнює вісім, молодці, запишіть у відповідь. І десять мінус один, яке попереднє число? Дев'ятка, молодці, запишіть відповідь у свій зошит. Наступне завдання друге. З кожної цукерниці заберуть по одній цукерці. Скільки цукерок там залишиться, нам з вами необхідно обчислити. Подивіться, будь ласка, у першу цукерницю, скільки тут зображено цукерок? п'ять, правильно. Одну забрали, дітки, тобто вираз п'ять мінус один. Яка буде відповідь? Скільки цукерок залишиться? Правильно, чотири. Запишіть, будь ласка, відповідь у перший вираз. Так, тепер дивимося, інша цукерниця не прозора. В ній знаходиться шість цукерок. Звідти забрали одну цукерку, тобто склали вираз шість мінус один. Дітки, скільки цукерок там залишиться? Молодці, там буде п'ять цукерок. Запишіть, будь ласка, відповідь до цього вираза. Наступне завдання три у зошиті з друкованої основи на сторінці тридцять чотири. Зафарбуй клітинку, на яку поставить фішку кожний із гравців. Подивіться, у Олега дві фішки. На одній зображено число чотири, на другій один. чотири крапочки і один. Тобто він записав вираз чотири додати один. Дітки, скільки буде разом?
Буде п'ять, правильно. То на яку клітинку він має поставити фішку? На клітинку під номером п'ять. Запишіть, будь ласка, у вираз цю відповідь. Так, тепер дивимося, у Миколки також два кубичка. На одному позначено один, од, од, одну крапочку, на другому три крапочки. Скільки буде разом? Чотири, правильно, тобто його вираз один плюс три дорівнює чотири. Миколка має поставити фішку на четверту клітинку. Запишіть, будь ласка, відповідь до цього виразу. На підкінець уроку, дітки, я хочу, щоб ви вибрали цеглинку із відповідним кольором. Цеглинку Лего підніміть, зустріч нашу оцініть. Виберіть, будь ласка, колір, який відповідає вашому настрою. Зелений все було легко, червоний я дуже втомився, жовтий було цікаво, помаранчевий у мене все вийшло і синій було складно. А я дякую вам за роботу, за увагу і прощаюся до нових зустрічей!